Перевірте, будь ласка, на місці, чи це справжній метал, чи це справжні замки. Можна силу. Так, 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 поряд назад, силу повністю. Чи нема там дірок якихось, чи справжній метал, чи справжній замочок. Да? Вставайте по ліву руку, будь ласка, відкривайте один замок. Забирайте ключ. Замок лишайте в себе. І закрийте, будь ласка, на замок мою ліву руку. От я розкажу. Ключик виймайте, він автоматом защепився. Другий ключик можна, але це зробить ваша дружина. Юрінка, відкривайте, будь ласка, замочок. Відкривайте його, знімайте. І праву руку так само закрите. Тобто, да. Треба сильно затиснути. Дідного місця я досить мало. Артем перевіряє детально. І все, все нормально. Є. Ну ви перевірили да, на ви місці витягайте замочок, Артем. Перевірте, будь ласка, цей мішечок. Він, він тут. Перевірте, що там ніяких інструментів, додаткових е, ключів, е, плоскогубців. Ну, перевірте, будь ласка, якщо є, то. Там там всередині пласковопці, молоточки, замки, порожні мішочки. Да. Тепер я попрошу тут. А, прикова? Перевіряйте, все перевіряйте. Є. Е, Юрійка, я попрошу вас лівою рукою взяти е, одну половину мішочка, в праву ручку візьміть ключі. Те саме ви, праву руку візьміть лише, вліво так. Да. І е, простягніть руку так, щоб я е, не міг до, е, дотягнутися до цього ключика вперед. Вперед. Да. І Артем, ви так само Ні-ні-ні. на руку ось так. три слова, які ви скажете в фіналі, доведуть, що ці три слова є дійсно чарівними словами. Отже. Отже, ситуація така, да? Артем каже, я, кохана, хотів би піти на футбол, да? хотів би переглянути, а дружина так ключик тут тримає. А дружина, дружина йому каже. Дружина мовка. Дружина каже, коханий, я тебе нікуди не відпущу, ви судить дії. О, і е, пара, в принципі, знаходиться в кайданах, але як я і казав, існує лише три слова, які можуть дозволити зняти будь-які кайдан. Ці три слова я попрошу подивитися один одному закоханими очима, очі один одного, сказати три слова. Голос, щоб почули всі присутні, і ви побачите, що ці кайдани можуть впасти лише тоді, коли ці три слова промовляються в закоханій родині. Готові? О, Поїхали, Олька, да, Так, І тоді ці три слова знімають <певниця> будь які кайдани.